Сьогодні у нас 8 січня 2023 року, 9 година 8 хвилина зараз. Сьогодні понеділок. А, 9 година 11 хвилин. Чуть переплутав. Ну нічого. Понеділок. Продовжуємо кожен день займатися спортом, робити ранкову зарядку. Сьогодні зараз мінус 11 на дворі. Іде лопатий сніжочок. На дворі приємно, після ранкового душу не холодно. Продовжуємо робити те, що маємо робити. Боротися зі злом, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, а хитрожопим, хитрозробленим покидькам, які збагачуються і дурять людей, збагачуються за рахунок інших і дурять людей, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо переважна більшість в нашій країні довіряє не тим, кому потрібно. Майже 90% в нашій країні довіряє не тим людям, кому потрібно. 52.
Дуже прикро, що всі ті, хто допомагає злочинцям, будуть відповідати за це, навіть якщо вони не знають, що їх використовують і що вони допомагають не тим людям, кому потрібно. А я залишаюся людиною тверезою, здравомислячою, в якої в пріоритеті розвиток власної країни, а не допомога комусь іншому. Як би мені важко не було.